Завдяки тому, що я знала, що те, що відбувається в цей період саме з нашою дитиною, це знак, це надважливо і треба туди дивитись. Ми а, приймаємо рішення забрати сина з очного навчання, перевести на дистанційне, щоб максимально приділити увагу вступу до коледжу. Тобто ми в той період приймаємо рішення, що все ж таки, раз така ситуація, такі обставини складаються в школі, що його треба звідти забрати. Тобто ми розуміємо, що світ підсвічує нам, що там йому вже не місце. Відповідно, місце треба змінювати. І коли ми приймаємо це рішення, ви розумієте, ми дитину забираємо на дистанційне навчання, я працюю. Тобто на чоловіка, який працює вдома, лягає ось ця додаткова, додаткові обов'язки, додаткові завдання, додаткова напруга, пов'язана з дитиною. Тобто чітко програлось а, затемнення у нього у п'ятому будинку, у мене в сьомому. Він, син і мої колеги.